Доброго вечора. З вами психолог Ольга Чурикова. Вітаю вас з наступаючим Новим роком. Вітаю вас з тим, що всі ми, українці, дожили до цього моменту в такий важкий час для нашої країни, в воєнний час ми з вами можемо зустрічати ще один новий рік. Дякуємо Богові за те, що ми маємо цю можливість, що як би нам важко не було, але ми разом з ним все ж таки проживаємо кожну мить нашого життя. І сьогодні, саме напередодні цього нашого такого свята, яке всі чекають по-своєму, дійсно, хтось буде його святкувати, хтось його не буде взагалі святкувати ніяк. І навпаки буде дивитися до цього по-іншому. Все-таки це якийсь такий період для нас, який є тим, що ми відчуваємо, що ми перегортаємо сторінку нашого життя. Ще одну сторінку нашого життя ми зараз з вами перегортаємо. І все одно цей період є для нас певною усвідомленістю того, що в нас було і що з нами буде далі. І часто ми з вами розуміємо, чим більше часу проходить цього воєнного, що ще менше є того, на що ми з вами можемо вплинути, що ми можемо змінити і що може стати в нашому житті на краще. Коли ми з вами знаходимося у теплих відносинах, у довірливих відносинах з Богом, то цієї впевненості все ж таки в нас стає більше. І що ж нам з вами потрібно мати, на що звернути увагу, щоб ми відчули, що наші пріоритети знаходяться на тому місці, на якому вони повинні бути. Для того, щоб ми з вами цю тему більше розгорнули, мені б хотілося, щоб ми подумали з вами відносно однієї вправи, яка називається кола близькості, відповідальності та впливу. Цю вправу пропоную на своєму курсі Мерлін Мюррей. Так ось, ця вправа полягає в тому, що ми з вами уявляємо, що у нас є така мішень, яку я зараз вам показую, своєрідна мішень. І тут є всередині перше коло, друге 2А, 2Б, третє, четверте, п'яте, шосте. Якщо ви хочете дійсно дослідити зараз ваше життя для того, щоб наступний рік був для вас кращим, ніж був минулий рік, тоді в цей момент важливо, щоб ви подивилися на своє життя і змогли пороздумувати над тим, які є у вас стосунки з різними людьми, і по цих колах от розставити їх, цих людей, яких ви знаєте, хто для вас важливий, можливо, близький, з ким у вас є певна емоційна дистанція, розставити їх по цих колах. Не забудьте, до речі, також ці кола і вписати себе. Зараз ви можете поставити це відео на паузу для того, щоб ви могли цю вправу зробити, щоб ви могли розставити ці ваші відносини з людьми, цих людей могли розставити в певні кола. А тепер ми з вами поговоримо, яка ж здорова позиція, здорове розташування може бути для нас, щоб ми відчували, що наші пріоритети на вірному місці, що ми з вами живемо так, як наше життя може бути найкращим чином навіть в цей воєнний час.
Тож що ж це є головним для нас, про що нам варто подумати зараз, коли навіть коли нам дуже складно, ми з вами все одно перегортаємо наступну сторінку нашого воєнного життя. Перше коло – це те, що всередині, саме найголовніше для нас. А перше коло – це Бог і я. Якщо я сюди поставлю тільки саму себе, напишу, що в першому колі повинна бути я, тоді це буде самозакохане егоцентричне життя моє. Самозакоханість і егоцентричність буде проявлятися частіше на все. Коли я в це перше коло поставлю Бога тільки, але не поставлю себе, в ці моменти може тоді проявлятися в нас певна релігійна фанатичність, фанатизм релігійний, коли в нас немає турботи про своє фізичне, інтелектуальне, емоційне, духовне здоров'я. Тож тут повинно бути все ж таки Бог і я, тобто Бог і моя турбота, піклування про своє здоров'я. А здоров'я тим, яким воно є, багатогранним, тобто не тільки про фізичне здоров'я йдеться мова, звичайно. 2А – коло, яке найближче до першого кола. Це коло, в якому місце належить, право займати це коло мають наші кохані чоловіки, кохані дружини, кохана людина, якщо ми, наприклад, не одружені. Тобто тут можна сказати, що є трон для коханої людини. Коло 2Б – це коло для неповнолітніх дітей, якщо вони у вас є. Якщо вони повнолітні, то вони вже переходять до вас в коло 3. Коло 3 – це наші найближчі родичі, найближчі друзі, тобто ті люди, кому ви можете відкрити свою душу, відкрити своє серце. Далі 4, 5, 6 – це там йдуть інші, ще ваші якісь друзі, знайомі, робота може десь тут у вас бути. То вже домашні улюбленці можуть теж бути десь з четвертого кола і далі. Це залежить від того, хто на вас ближче впливає, хто для вас важливіший, з ким у вас більше чи менше емоційна дистанція. Боляче нам стає тоді, коли ми людину занесли в коло 2, а вона нас не занесла в друге коло, ми для неї десь там в третьому, четвертому, п'ятому колі. Тоді ми відчуваємо певний душевний біль, що ми не настільки важливі для людини, якою вона є для нас. Тож, якщо ми з вами хочемо, щоб наше життя було більш-менш збалансованим, щоб наші пріоритети були на своєму місці поставлені, то нагадую, що перше коло – це Бог і я. Друге коло – це кохана, друге коло А – це кохана людина для нас, коханий чоловік, кохана дружина. 2Б – це неповнолітні діти. Коли вони стають повнолітніми, вони стають у нас вже в третє коло. Третє коло – це повнолітні діти, це наші батьки, це наші друзі, ті, кому ми можемо відкрити наше серце.
Якщо ми нашим батькам не можемо довіряти і не можемо бути біля них вразливими, то вони тоді для нас знаходяться не в третьому колі, а десь в четвертому, в п'ятому колі можуть знаходитися. Третє коло для людей, кому ми відкриваємо наше серце. Четверте коло і п'яте, і шосте – це вже решта того, що в нас є. І все ж таки, коли ми говоримо з вами про перше коло, Бог і я, тут мається на увазі, що це не про егоцентризм і не про нарцисизм, це про здорове піклування про себе. Якщо ми з вами не піклуємося про себе, якщо в нас немає єдності з Богом, немає стосунків з Ним, нам дуже важко проживати зараз цей складний період нашого життя, який на нас зараз спіткав. Якщо ми з вами, не турбуючись про себе, не будемо мати ресурси, як ми можемо плекати здорові стосунки з кимось іншим, якщо в нас немає сил на це? Тож все ж таки ми спочатку турбуємося про себе і про наші взаємини з Богом, турбуємося про те, щоб ми у нього черпали той фундамент наших сил, які можемо мати, і далі вже це використовували в взаєминах з іншими людьми. Якщо ви згадаєте, коли проводиться інструктаж перед польотом, то стюардеса завжди каже: спочатку одягніть маску на себе, потім на дитину. Чому спочатку на себе? Тому що якщо мати її не одягне на себе, вона не в змозі буде одягти маску на дитину. Тож тут це питання є для нас важливим. Це коло близькості, відповідальності. І коли ми з вами розуміємо, що і ми за цих людей по-своєму відповідальні, відповідальні за взаємини з ними. І також це коло близькості, відповідальності і впливу. Це хто на нас впливає найбільшим чином. Кого ми поставили в перше коло і ближче до першого кола, це ті, хто на нас найбільший вплив зараз мають. Тож ми з вами вирішуємо, хто буде мати для нас найбільший вплив чи найменший вплив. Подивіться на ті кола, які у вас розставлені зараз, подумайте, що ви можете зробити, яким чином ви можете думати по-іншому, говорити, щось робити по-іншому, щоб ті люди, які для вас, можливо, знаходяться зараз в четвертому, п'ятому колі, повинні бути тут ближче, щоб вони стали для вас ближче. Що це для вас може бути? І нехай новий рік стане для вас роком, коли ви зможете жити, маючи більш вірні пріоритети або прагнучи до більш вірних пріоритетів, щоб ви могли відчувати себе все ж таки стійкою в тому, що відбувається серед вас. І таким чином ми і самі проживаємо цей час краще, і допомагаємо нашим близьким проживати цей час краще. Ми з вами завжди залишаємо слід в житті інших людей. Ми завжди впливаємо один на одного. Інколи впливаємо таким чином, щоб та людина зрозуміла, що так робити не варто, як ми робили, а інколи навпаки, впливаємо таким чином, щоб та людина захотіла щоб вчиняти так, як вчиняли ми. Який слід ми залишаємо в житті наших дітей, в житті наших близьких, в житті наших друзів? Який спогад про нас вони мають? Який образ нас вони мають? Хто ми? Які ми? Спустошені, втомлені, ніякі, депресивні? Чи навпаки, люди, які дійсно переживають труднощі, в яких не все в житті гаразд, але з Божою допомогою вони це долають і з ним впораються, в яких є певний стержень такий, в яких є фундамент. Якими людьми ми є для наших близьких? Для того, щоб ми могли бути такими людьми, нам все ж таки треба, щоб наші пріоритети були розставлені вірно, щоб наші ці кола близькості, відповідальності та впливу були всі на своїх місцях. Цього бажаю я собі, бажаю і вам, щоб ми відчували, що наше життя, хоча воно й складне, але воно проминає в нас якісно, ми це з Божою допомогою долаємо, проживаємо і навіть радіємо тому, що ми зараз з вами маємо. І дякуємо Богу, і ЗСУ, і нашим іншим рідним людям за те, що ми зараз маємо. Благословенного Нового року вам! На все добре, до нових зустрічей онлайн. З вами була психолог Ольга Чурикова. До побачення!